І так, ми проклеїли з вами животик, поперек, активували сідничну зону. І тепер ми проклеїмо, до речі, зняла кростейпи китайські, ще добу проходила і вже, от бачите, подразнення з'явилося, ще не зійшло. Ось, тому я вам зараз тоді покажу схематично, як ми будемо працювати з м'язами, розслаблювати. А собі проклею вже, мабуть, завтра зранку або сьогодні ввечері, подивимося. Ми з вами будемо розслаблювати цю зону. І зробимо з вами ось таку цікаву аплікацію. Будемо заміряти від плечика, ручку в сторону відвели і до внутрішньої поверхні груді дійшли. Робимо В-подібну аплікацію. Так. Залишаємо для базового якоря 4-5 клітинок. Зайшли сюди і тепер дивіться, верхня смужка. Ось, до речі, як ми бачимо, взагалі, як ми бачимо, де контури великого грудного м'яза. Ось вони, ось м'ясо і такий йде. Але по груді ми не будемо клеїти, тому ми будемо стимулювати верхню межу м'яза. І поруч будемо ось вище соска, ми будемо другу смужку проклеювати. Вони ось так підуть. Якщо незручно так клеїти, ось зараз буду показувати, як у нас отак буде йти аплікація. Якщо незручно так клеїти, хоча б опрацюйте малий грудний м'яз, середня частина ключиці, ось так, і ви ось в такому напрямку проклеїте малий грудний м'яз. Але мені більше подобається все-таки ця методика. І так, знімаємо паперову підкладинку, проклеїли базовий якір, ручку в сторону відвели, не розтягуємо тейп, проклеїли, можна навіть трошки коротшим зробити, <clears throat> або завести далі сюди якір, тоді буде чудово. Так, і Друга смужка ось сюди. Можете ось так простимулювати. Коли ви опустите ручку, у вас будуть конволюції. Так, якір хочеться аж сюди завести. Ну, от було б краще. Ось так, ваш орієнтир. Ось сюди якір і смужки сюди. Вони мають закінчуватися десь ось тут у вас. Ось, і якраз коли ви проклеїте іншу аплікацію, вас не будуть знаходити якоря на якоря, вони будуть раніше закінчуватись. Таким чином розгладжуємо цю поверхню. Якщо є болючість, набряклість, неприємні відчуття, спазмованість, тригерні зони, будь ласка, ви можете опрацювати це за допомогою ліхтариків або осьміножків. Ліхтарики. <clears throat> Заміряєте ліхтарики. <clears throat> Ось поглиблення, ямочка така у нас є, і до грудини заміряли. Один і два. Два ліхтарики. Нарізали на 4-5 смужечок і проклеїли. Але плечики, що звели, лопаточки звели, плечики в сторони, щоб максимально розтягнути цю поверхню. І увага! Тут у нас дуже чутлива шкіра, тому аплікації на ділянці декольте, ділянці грудей, я раджу залишати максимум на 2 доби. І дуже обережно знімаємо, змащуємо масличком якимось, кокосовою олійкою, наприклад, масажною олійкою, тому що шкіра може травмуватися. Або опрацьовуємо цю зону крос-тейпами для зняття тригерів, больових точок. Це ідеальний варіант, мінімальне травмування. Ось хто вміє вже, хто був у мене на інтенсивах, на курсах з крос-тейпування, ви можете опрацьовувати крос-тейпами. Додатково на марафончику я, можливо, дам вам декілька базових знань щодо крос-тейпування, тому що це дуже цікава методика. Але щоб ви не нашкодили, я покажу вам певні точечки, де ми будемо це опрацьовувати. Тому <clears throat> спробуйте проклеїти бавовняним, увага, бавовняним тейпом, не синтетичним, ділянку м'яза будемо тут опрацьовувати. Ось, і наступний момент. Якщо у вас є спазм в ділянці верхнього пучка трапеції, м'язи спазмовані, головні болі, шия сюди висунута, да, то грудино-ключично-соскоподібні м'язи ми будемо з вами розслаблювати. Заміряємо від вушка, ось тут є таке як кісточка у вас, прощупайте її, там, де немає ще волосся, заміряли, голову в сторону і назад, максимально розтягнули цю діляночку, ось так. І нижня межа у вас буде це ключиця, нижній край ключиці. І так, ще раз перевіряємо. Ось. Роблю В-подібну. Десь 4, 3,5-4 см базовий якір. Відокремлюю смужечки. Проклеюю, ще раз дивимося, щоб ви на волосся не заходили, прямо за вушком, трошки нижче. У кожного зона росту волосся своя. Перевірте, щоб ви на волосся не заходили. Можливо, ось так десь потрібно буде нижче вушка трошки клеїти. Ось, чудово. І в такому положенні, тобто голова в протилежну сторону і кзаді, ми розтягнули м'яз. Ми будемо цю смужку проклеювати до рівня з'єднання ключиці з грудиною, ось сюди. А друга смужка буде у нас йти до середини ключиці. Плечико назад відводимо. І так, голова, шия максимально в сторону, плечико назад. Проклеїли. Нічого не розтягуємо. І з цієї сторони тепер. Плечико назад, до середньої частини ключиці, максимально розтягнули голову. Так. Ось так. Я зараз зніму, тому що в мене ще місця не попроходила, шкірка не відновилася після кростейпів. Ось, і робимо ось таке перенавчання. Сюди голову, сюди, сюди, сюди. Якщо у вас більша проблема з грудними м'язами, тейпуємо їх. Якщо більша проблема шия, ось тут, тейпуємо грудинно-ключично-соскоподібні м'язи. І сюди додатково можна додати по ліхтарику. Ось таке положення, ось тут якір клеїмо. Але я не люблю, коли дуже багато аплікацій. Спробуйте одну. Походіть, подивіться, які будуть відчуття. Тут по тілу ми проклеїли все ок. А ось тут маленька зона, і наліплювати багато аплікацій може бути недоречним. Тому <clears throat> Проклеїли грудинно-ключично-соскоподібні м'язи, можливо, у вас проблема з холкою, холку можна працювати, тобто дві техніки, які не будуть обмежувати дію одна одної, ви можете проклеїти. Шию попрацювали задньою поверхнею з боковою поверхнею, або з задньою поверхнею і з боковою поверхнею. Також скину вам відео, як ми клеїмо ліхтарик на бокову поверхню. І обов'язково, якщо ви клеїте грудинно-ключично-соскоподібний м'яз з однієї сторони, з іншої також опрацьовуйте, бо буде асиметрія і такі незрозумілі відчуття, що взагалі відбувається. Зараз я проклеїла вже, і в мене, я прям бачу, як, ну, до речі, можливо, ви теж бачите, дивіться, як у мене почала дійсно розтягнулася ця поверхня, і в мене обличчя, дивіться, і шия вже ось так пішло. Тому воно розслаблює цю ділянку, шия більш витягується. Ось, і це не тому, що я розмовляю з вами, мені хочеться несвідомо, тобто голова у мене ось так, такий рух робить. Якщо я і тут проклею, то тоді в мене буде правильне положення голови, так як воно має бути. Да? Тому обов'язково симетрично проклеїмо. Все, тут ми можемо носити 3, 4, 5 діб, якщо не чухається, все добре. Якщо починає свербіти, знімаємо раніше, 3 дні. Ок, шкіра на шиї дуже чутлива, тому не терпіть, краще зняти, відновиться, знову клеїмо. І так, цікавої практики, присилайте звіти, буду дивитися, у кого що, як виходить.